Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Ракові, перейде у знак Лева о чотирнадцятій нуль три. А ще у нас місяць без курсу із восьмої нуль п'ять аж по тринадцяту сорок сім. День місяця двадцять третій, символ якого – крокодил. День критичний, сатанинський, справді тяжкий день. Але давайте почнемо з того, що місяць у нас без курсу. Півдня місяць буде без курсу. Також треба бути дуже обережними. Не варто призначати якісь важливі справи на цей час. Підписувати важливі документи не варто. Банківські операції проводити також не варто. Фінансові справи не ведемо. Водіям за кермом і навіть на переходах, люди, будьте обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо. Будьте обережні з газом, з вогнем, з електроприладами і з гострими предметами та інструментами. Будьте обережні. Люди в цей час, коли місяць без курсу, стають розгубленими. Дехто лінивий, дехто роздратований, дехто якийсь зовсім агресивний. В них нічого не виходить, все валиться з рук, настрій плаксивий, відчуття таке, ніби попали в якийсь тупік. От, ніби якесь запаморочення напало. Поки місяць без курсу, побудьте наодинці, займіться якимись звичними господарськими домашніми справами. Переждіть цей час. Зранку місяць без курсу та ще й двадцять третя місячна доба, символ якого – крокодил. В цей день справді декому захочеться розшматувати свого кривдника, як крокодил свою здобич. Так що будьте обережні. Якщо ви бачите, що людина роздратована, краще постороніться, краще не займайте її. І в думці прокажіть: я тебе прощаю, люблю, прощаю, відпускаю. Краще не нариватися, тому що можна дорого за це заплатити. Цей день справді напружений. На рівному місці виникають конфлікти, хуліганські поступки та правопорушення. Не бажано бути в багатолюдних місцях. Не піддавайтеся ні, ні на які спокуси та провокації. От, в цей день такий девіз – цілеспрямованість та безстрашність.
Важливо не сумніватися у собі, у своїх силах та у вірності власних ідей. Агресія та імпульсивність прямо літають у повітрі. Обов'язково з'являться ті люди, які захочуть вас роздратувати та спровокують вас на сварку. Так що прислухайтеся до того, хто що говорить. Не варто втручатися в чужі розмови. І в цей день хочеться розшматувати кривдника та зробити з нього мотлох. І це буде похоже на те, от як крокодил шматує свою здобич. Любі мої, не піддавайтеся таким тваринним чи звіриним інстинктам. Вчасно зупиніться, схаменіться та згадайте, що це вплив місячної енергетики. А якщо ви бачите людину, яка попалася на цей гачок, ну цього впливу, то повторюйте про себе: я тебе люблю, я тебе прощаю, я тебе відпускаю. Я прощаю негативну енергетику двадцять третього місячного дня. Я прощаю тебе, крокодил. А ще варто попрощати місяць без курсу. Так і кажіть: я прощаю, відпускаю енергетику місяця без курсу. І тоді цей день пройде смирно і спокійно. А іще у нас місяць зраночку стоїть у знаку раку. Можуть напливати такі тяжкі спомини про минуле, можуть пригадуватися тяжкі старі образи, можуть напливти такі сум, туга і така плаксивість напасти. Так що ви пам'ятайте, що це енергетика раку. Так що і енергетику місяця у знаку раку попрощаємо, і попрощаємо наших кривдників, попрощаємо ті тяжкі, жахливі спогади, які нам душу рвуть на шмаття. Так що, любі мої, є над чим попрацювати. От. А ще у нас четверта чверть. Організм такий, він уже втомлений і хочеться відпочити. От, місячний диск скорочується рівно в половину між третьою та четвертою фазою. От, і продовжує убувати. Він перетворюється на вузенький серпик. От, на, на небі понаблюдаєте, да? От, організм продовжує робити видих. Він уже наситився енергією вдосталь, сті-, взяв стільки енергії, скільки йому треба було. От, а та, яка йому зашкодить, вона виходить. От, виходить через шкіру назовні, декому поплакати захочеться, а декому захочеться і справді влаштувати скандал. Любі мої, не піддавайтесь на такі провокації, тримайте себе в рамках. Я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я, на все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.